Навіть рядового бійця, тому що я розумів, що полковнику ніхто там нічого не буде вже забезпечити.
Ви так впевнено заявили, що це фейк.
Я за себе можу впевнено казати, що я робив у 2014 році.
Через те я і питаю. А чому ви тоді впевнені, що про Голубана це фейк?
Щодо інших учасників або добровольчих підрозділів, або збройних, скажімо так, підрозділів, які формувались, територіальної оборони, треба звертатись насамперед в органи, які формували це Збройні Сили України, Міністерство внутрішніх справ України і поза формуваннями у нас був ДУК «Правий сектор». Тому, перш ніж казати, що людина воювала в батальйоні «Восток» і збурювати українське суспільство, ви повинні бути впевнені на 100%. Якщо ні, то я б дуже хотів, щоб пан Голубан подав в суд на ті ЗМІ, які розповсюджують фейки, які вкидаються нам з Російської Федерації для того, щоб споплюжити весь добровольчий рух. І в тому, що я ще раз кажу, я вам кажу, інформація, яка з'являється насамперед, я ще раз вам кажу, інформація, яка перше джерело є наші вороги, вона не перевіряється нашими журналістами, вона вкидується як факт і розповсюджується в інформаційному просторі України.
Звідки відомо, що це фейк? Ні, ну ви, якщо ви не впевнені, правда це чи ні? Звідки ви впевнені?
Це свідчить про низькі професійні якості журналістів, які розповсюджують фейки.
Добре, забудьте про журналістів, так, погані журналісти.
Ні, я не забуду.
Добре, давайте про зрадників поговоримо.
Це питання інформаційної безпеки. Ні, я хочу закінчити свою думку.
Ви особисто знаєте, про що він робив?
Я хочу закінчити свою думку. Коли непрофесійні журналісти розповсюджують фейки, я хочу закінчити думку.
Ми не про журналістів зараз говоримо.
Розповсюджують фейки, які зароджуються в недрах Російської Федерації, не перевіряють їх і стверджують це як факт, це свідчить про те, що Україна знаходиться в найгіршому стані становлення нашої журналістики. Тому що це є ганебним.
А якщо з'являться інші докази, то що ви будете тоді казати?
Це, я ще раз, я буду казати, що перш ніж стверджувати, ви повинні провести журналістське розслідування. Ви маєте докази, що він там був? Або ви маєте докази, що ви бачили людину, яка схожа?
А ви маєте докази, що він там не був?
Я не слідчий, шановна, я народний депутат України.
Ну тоді чому ви так впевнені, що це фейк?
І я дуже хочу.
Ну хоча б скажіть, ну, для пристойності, що ми це перевіримо хоча б, да?
Я кажу, для пристойності я кажу, для пристойності я вам пропонував, шановна журналістка, я вам для пристойності запропонував спочатку перевірити перше джерело з'явлення інформації.
А ви так впевнено, ні, це фейк, а може це не фейк?
Це перше.
Ми вас запитуємо, бо ви заводили цих людей на парламентську трибуну.
Я ще раз кажу, я давав можливість виступити працівникам Нацполіції і Національної гвардії України, які на сьогодні захищають суверенітет і недоторканність нашої країни, знаходячись і виконуючи обов'язки на блокпостах і на передовій лінії.
А зараз ви кажете, що це фейк. Ну от поясніть. А якщо до цього вони захищали недоторканність ДНР, то що тоді?
Ще раз кажу, ви маєте докази, звертайтесь в суд. Я вам ще раз кажу, в парламенті ми надали слово працівникам Національної поліції і Національної гвардії України, які на сьогодні захищають нашу країну. Питання до мене в цьому є ще чи ні?
Є питання. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що робив влітку 2014 року полковник Голубан?
Всі інші питання щодо спецперевірок,
Ви можете поручитись за те, що цього не було?
я не слідчий, я не поручаю.
Тобто не можете?
І я вам кажу, що перш ніж ствердно Давати інформацію, що він в батальйоні «Восток», ви повинні бути впевнені в цьому на 100%. Тому що, ще раз кажу, інформація про це вдруге вкидується з недр Російської Федерації. Людину, яка причетна до вбивств українських як військовослужбовців, так і цивільного населення, розповсюджуючи неперевірену інформацію, яка лунає з уст терориста, який воює на стороні ЛНР ДНР, ви тим самим сприяєте розповсюдженню і підіграєте російській пропаганді. Все, що я хочу сказати.
А ви коли заводите людину, не знаючи, що вона робила?
Я заводжу людину. Я ще раз кажу.
Можливо, вона справді була на стороні бойовиків.
Шановна, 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 кожен з нас з 14-го року ця людина виконує обов'язки по захисту і недоторканності і захисту нашого суверенітету в лавах Національної гвардії України.
Ви не знаєте цього. Ви ж сказали, що не знаєте, що він робив 14-го року. Ви впевнені,
Я ще раз кажу, я впевнений, що ця людина на сьогодні, з 2014 року, виконує обов'язки в лавах Національної поліції або Я ще раз кажу.
Влітку 14-го року. Ви впевнені, що він не був тоді в батальйоні «Восток»? Що ви так впевнено заявляєте, що це фейк?
Я ще раз вам кажу. Ви чуєте мене, чи ви хочете...
Я вас чую. Ви можете поручитись, так чи ні?
Я не коментую. Я ще раз кажу, що я впевнений, що ця людина з 2014 року служить Національній гвардії України.
Влітку 14-го року він де був?
Влітку 2014 року він виконував обов'язки в лавах Національного добровольчого підрозділу «Київ-1».
Ви впевнені в цьому цілком?
Шановна, моя впевненість тут ні до чого. Я хочу, якщо ви хочете, вас впевнити в тому, що якщо ви хочете перевірити причетність людини до співпраці або праці на терористичній організації, цим нас переймається Служба безпеки України. Зробіть журналістське звернення туди, яке дозволить їм розпочати перевірку особи, конкретної особи, громадянина України, на причетність.
А вас не цікавить правда от в цьому питанні?
Мене правда цікавить. Мене не цікавить, коли журналісти вкидують фейк як факт. Я вам ще раз кажу, якщо ви не маєте підтвердження, що це факт, це є фейк. Зрозуміло чи ні?
Ви мені тут півгодини даєте пораду зробити запит. А чому ви не хочете запитати, наприклад, у вас же є зв'язки в міністерстві, наприклад, внутрішніх справ, і запитати, чому?
Да, да. Мої зв'язки тут ні до чого. Я ще раз вам кажу.
Чому вони?
Чому що?
Вас не цікавить, що він робить?
Чому вороги України вкидують інформацію про наших військовослужбовців або національних поліцейських, які виконують обов'язки по захисту країни?
Бо життя не чорно-біле, тому.
Я ще раз кажу. Я ще раз вам кажу. Ви розповсюджуєте на сьогодні інформацію, яка вкидається.
Я вас запитую, я нічого не розповсюджую, я вас запитую.
Ви розповсюджуєте, ви передивитесь запис, ви...
Вам ставлю питання, а ви мені півгодини розказуєте, що я фіговий журналіст.
Так, да, бо ви розповсюджуєте фейки.
Не треба. Ну, тому що не треба давати мені поради.
Не треба розповсюджувати фейки. Потрібно мати гідність журналіста.
Треба просто поцікавитися.
Шановна, я цікавлюсь тим, як у нас журналісти співпрацюють з російським інформаційним простором.
Ну, якби вам це було цікаво. Це ви про мене чи про кого?
Вкидуючи, я кажу про наших журналістів.
А давайте по конкретних людей. Якщо у вас до мене є питання, то кажіть до мене.
Давайте, звертайтесь до мене письмово.
А якщо про Голубана, то давайте про Голубана.
До вас, да. Ви впевнені, що він на 100% воював в батальйоні «Восток»?
Ні, не впевнена, тому через те я вас питаю.
Не впевнена? То ви починайте, що я не впевнена в тому.
Я вас питаю.
От ви питаєте, а ви стверджуєте.
А ви...
Я нічого не стверджую.
Да, ви стверджуєте.
Я вас запитую.
Ви стверджуєте.
Ви не змогли підтвердити, що він не був.
Ні. А я не повинен підтверджувати. Я вам сказав, Служба безпеки України повинна перевірити факти.
Якщо ви людину заводите в зал засідань, ви маєте бути впевненим, що це не Голуб, правда ж?
Я ще раз. Я завів людину в зал, яка з 2014 року служить в лавах Національної поліції.
Розмова по Голубу йшла, так?
Ну так правильно, бо ви розповсюджуєте фейки. А я не збираюсь підтверджувати і займатися розповсюдженням фейків.
Бо ви не знаєте насправді цього. Ви насправді цього не знаєте.
Ви не знаєте, а ви стверджуєте.
І я не знаю.
Так ви підіграваєте, ви Ходаковському, який є терористом, підіграєте і розповсюджуєте фейки.
Ні, це, а ви стверджуєте Скорбуну, хоча ви не знаєте. Це не означає, що він завжди бреше.
Це означає, що ви низькопрофесійні.
Ні, не означає. Дякую. Ви теж якщо
Можна ще питання?